Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. <laughs> Подивіться, мої хлопці. <laughs> Подивіться, як він класно держить в руці бутилку і просто і повзе собі, і все. Єфремчик. <laughs> Ку-ку. Ай, хороший. Я не знаю, діти так щиро посміхаються, що просто... Так, а не дивіться за безпорядок, чи як в нас зараз ранок. Я біжком прибираю. І ми сьогодні їдемо, е, Яків, Єфрем та я їдемо до батьків, до мами з татом. Вже трошки давновато були в них. Поїдемо. Я зразу, мені ще треба там в магазин е, взяти вітаміни собі, тому що я була в сімейного лікаря і мене трохи аналізи не в нормі. Е, желізо, чи як воно в організмі, мене низьке там. То треба трошки його підняти, тому що вже навіть їжею не дуже я його підніму. Я думаю, чому мені часто болить голова, слабість в тілі. Ну, я часто дуже сильно втомлююся. Якось вроді стараєшся працювати все, але від простого прибрати і приготувати їсти і вже втомлена. Не знаю. То мені приписали вітаміни, треба забрати. Магазин Майер, там недалеко від батьків, то я зразу заберу їх. Ось Єфремчик. І зараз тато по нас приїде. Я біжком-біжком застеляю ліжки, мені, в принципі, тільки заслати ліжки, а так все готове. Ну, прибране. Вчора ввечері поприбирала, то я задоволена. Е, ось такі в нас простий, просте відео, тому що бувають, чому довго не виходиш з то, е, відео? Мене питають, і батьки кажуть, чому ти не знімаєш хлопців, чому не викладаєш відео? <laughs> Хочуть бачити. То я викладаю сьогодні, знімаю просто просте наше відео, буденний день. Повірите, якось зараз буває вдома і немає геть так, що знімати. Тому я вирішила знімати, що є. Ось так, буду зараз прибирати і вдягатись.
На Україні знаю.
Вже ми їдемо.
<laughs>
Що там? Ну що, ми зараз в аптеці чекаємо. Мені вже там мають <laughs> видати е, вітаміни. Подивіться, яка класна ця. Спеціально для діток така тачка, чи як коляска, і зразу тут чіпляється ось таке. Дуже класно, зручно. Єфремчик собі лежить, як пан. Да, каже, привіт! <laughs> Ось тут фармасі. Так, і ми чекаємо. Покажу вже вдома, які дали нам вітаміни. Дя!
Подивіться, він не хоче вже лежати, просто сидить. <laughs> Хто там таки сидить? Їздить з дідом довольний, все.
Гарний.
Що там? Дивіться, ось такі вітамінки. Е, мені приписали, і я ходила в аптеку, і мені їх дали. Безкоштовно все покриває, як і страховка. Так. Ось в таких баночках. Мені треба їх пропити. Тут Д три вітамін і мультивітамін. Ну, різні тут для заліза, для всього, тому що мене трошки з аналізами треба попіднімати. І ще маю докупити окремо для, ну, мені там ще сказали. Тому трошки піднімаю свій організм, <laughs> а то якось за всіма дивлюся, всім роблю, все переживаю, а сама буває така. Тому, мамочки, старайтеся теж і за собою наблюдати. Якщо вам щось погано чи що, то, можливо, вам чогось не хватає. Тому що сім'ї потрібна здорова мама. І сьогодні хочу ще піти в спортзал. У нас така сьогодні на вечір гарна погода, що просто супер. Так тепленько. Я в кросовках. Красота. Сонечко заходить. Я вийшла погуляти, просто розвіятись трошки. Оце сюди сніг так звозять, чистять, сюди звозять. І вже майже розтало, була дуже висока гора. А так, супер. Супер. Файно погуляти ввечері, подихати свіжим повітрям. Ось такі тут будинки. Ось ці вищі будинки, квартири, вони йдуть уже дорожчі. І, ну і всередині інша вже кухня, трошки інша підлога, інша шафи. Я, я дивилась на сайті, ну, класніше ще, але нема вільних. Ну і трохи дорожче, тисячу дев'ятсот майже, тисячу вісімсот з чимось, заокруглить тисячу дев'ятсот, це без нічого. Плюс ще буде вода, світло, тепло, то буде більше. Ну, Але в нас теж добра наша квартира. Мені дуже добре, що ми на першому поверсі. Суперово просто. Тому так, подивіться, ось там Костко. Просто через дорогу. Дуже жалко, що немає тут е, пішохідного переходу, щоб перейти в Костко спокійно. Я не ходжу ногами, тому що з дітьми це не перейдеш. А траса швидка тут, то я так не ризикую. Так. Десь там мої ходять е, дівчата та Яків. Тимофій залишився з Єфремом і залишилися з татом. А я вийшла. Маюся піти в спортзал, але просто там зайнято зараз. Займаються люди, я не хочу йти, коли інші є. То я чекаю. <laughs>